Вітаю, друзі! Вітаю вас з Різдвом Христовим. Сьогодні вперше ми в Україні відзначаємо Різдво з усім світом разом. І я бажаю, щоб це Різдво принесло нам всім злагоди у сім'ї і, звичайно, мир нашій країні та перемогу. Сьогодні я хочу продовжити мої розповіді, оповідання про проєкт «Супермама», тому що я продовжую його спостерігати, і деякі моменти мене чіпляють і як людину, і як психолога. І я хочу звернути моменти, тому що ми всі спілкуємося між собою, ми всі перебуваємо у контакті, щоб коли ви зустрічаєте подібних людей, ви могли звертати увагу на ці певні такі риси і робити певні висновки про цих людей, як з ними продовжувати взаємодію, комунікацію. Ну, перш за все, мене вразило те, що дуже багато в цьому шостому сезоні випадків, пов'язаних з вживанням алкоголю мамами під час вагітності. Це було і стиліст по волоссю Наталія, яка вживала під час вагітності алкоголь, і після цього, і мама Анна, це випуск, здається, 64, <clears throat> вона теж сказала, що вона дізналася, що вона вагітна, але вони збиралися їхати в весільну подорож, де був алкоголь в отелі All Inclusive елітний, і вона не могла собі відмовити, та лікар їй дозволив нібито. Хочу зазначити, що мене це трішки здивувало, тому що всі, хто вивчав хімію навіть в середній школі, всі, хто вивчав медицину чи фізіологію, всі знають, як впливає алкоголь на організм. Особливо це небезпечно в першому триместрі вагітності. Небезпечні ліки, небезпечні антибіотики, небезпечні деякі хвороби. Тому ми знаємо, як спостерігають лікарі, коли жінка вагітна, особливо перший триместр, він є самим ризикованим. І вживання алкоголю, звичайно, негативно впливає, тому що в цей час закладається у плода нервова система, сердечно-судинна система. <clears throat> Все, що має бути з дитинкою надалі, закладається саме в цей час. І мене здивувало те, що Дмитро Карпачов майже ніяк на це не реагував, лише у цій четвірці, де мама Каріна, фотограф, казала про те, що син їй колотить алкогольні напої і приносить, і вже він знає пропорції, все. Він так зазначив, що алкоголь і дитина – це не дуже добре, так, звичайно. Але якщо батьки вживатимуть алкоголь і будуть забороняти вживати його дитині, дитина не буде розуміти, чого. Тому що є така, мені дуже подобається англійський вислів, що не виховуйте дітей, виховуйте себе, тому що діти виростуть і все одно стануть схожими на вас. Дуже важко щось забороняти, коли ти сам не показуєш цьому приклад, або ти показуєш негативний приклад.
Тому це є дещо ненормальним, на мій погляд, що так пропагується таке легке ставлення до алкоголю. Ми всі можемо вжити вино, пиво, хто що там полюбляє, якісь коктейлі, але ми дорослі люди, і так просто показувати це в час, коли це відео можуть переглядати діти, і пропагувати це. Наприклад, ця мама Наталя, майстер по нарощуванню волосся, ми знаємо, як вона доглядала за своєю дитиною, що у дитини є певні проблеми з розвитком голівки, голови дитини. Тому, ну, навіть це є показником, що може робити алкоголь. Плюс ми знаємо про те, що якщо ви там починаєте вживати алкоголь, ви можете сп'яніти, понюхавши кришечку, потім треба дозу збільшувати, збільшувати і збільшувати, для того, щоб отримати той же самий розслабляючий ефект. Що мене ще здивує в поведінки теперішніх мам? Ну, по-перше, зараз скрізь всі говорять про нарцисизм, психопатію, всі це порівнюють, всі дуже часто це поєднують в одне й те саме поняття, але вони є дещо різними. І зараз я скажу, в чому вони різні. Перше, знов-таки, мама з випуску 64 Анна. Типовий приклад нарциса. Нарциса, я не кажу, що в неї прямо нарцисичний розлад особистості, тому що так, це теж нарцисичний розлад особистості, це є вже розлад, а може бути просто нарцисична особистість і може бути просто нарцисична акцентуація. Але в неї в цій програмі це чітко проявляється. В чому? Перше, нарцис, він для нього основна його риса, якщо ви відкриєте будь-який істочник, будь-що прочитати, ви побачите, що основне нарцис – заздрість. Якщо нарцис хоч трішки успішний, він вважає, що всі заздрять йому. Якщо він не успішний хоч у чомусь, тоді він заздрить тією самою чорною заздрістю. І ми дуже часто можемо почути, от коли людина в чомусь вона, ну, не дуже, можливо, состоялась. Привіт передаю всім прихильникам Фаріон, тому що, да, роблю помилки. <clears throat> Вона, якщо не дуже в чомусь впевнена, вона починає заздрити і вона знецінює досягнення всіх інших людей. Ми можемо це часто зустрічати в чому? Ой, та як він заробив там ці гроші? Ой, та ми знаємо, як вона досягла цього успіху. Постійно має бути персона, якій нарцисик заздрить, вона повинна бути знецінена. І саме у цієї мами Анни це дуже явно ми можемо проглядати, тому що вона каже: ти мені заздриш. От всі, хто не такого рівня забезпеченості, як вона, у цій четвірці були, ти мені заздриш. Я така красива, я так гарно виглядаю, то ти мені просто заздриш. У мене дитині 2 роки, вона вже знає там літери, ще щось, ще, а твоя дитина набагато тупіша, то ти мені заздриш. Для нарциса дуже важливо, мало того, що він був краще за всіх, йому дуже важливо, щоб були краще за всіх всі, хто його оточує. Особливо діти, це є нарцисичне розширення. Я вже колись про нього розповідала.
Якщо вам буде цікаво, розповім ще і більш детальніше. Тому це явно, явно така показує вказівник на те, що ця людина має схильність до нарцисизму. І мама Наталя, статусна мама, як вона себе назвала, я дуже хотіла подивитися, в чому ж там та статусність, як вона про себе говорила, який вона гарний спеціаліст, чого вона досягла. Вона називала себе майстром подології, хоча в неї немає освіти. Хто намагався їй щось сказати, вона миттєво це пресікала і знецінювала. І вона дуже гарно спілась, як то кажуть, з мамою Анною, тому що для нарциса дуже важливе його оточення. В неї теж є ці риси. І всі, хто не підходить під це оточення, нарцис намагається знецінити їх і закріпити свою самоцінку, своє самоставлення, своє самоцінність за рахунок того, що ви – это что-то одно, а ми – это что-то другое. Пам'ятаємо, да, всі Проню Прокопівну за двома зайцями. Як вони хизувалися тими своїми сумочками, ще чимось. Знов-таки, це мені повертаємося до Старицького і за двома зайцями, як мама Проні Прокопівни казала, нам для нашої Пронечки нічого не жалко, ми браслетку їй за 7 рублів купили. Тобто оце хизування, воно і показує нам, що для людини дуже важливо бути краще, ніж інші. Ще одне таке, що нарцисам дуже притаманне те, що коли їм потрібно щось від вас отримати, вони будуть дуже улесливі, дуже гарні з вами в поведінці. Тільки вони отримали або ви перестали бути їм чимось корисними, вони вас знецінюють і відкидають як сміття. В цій четвірці це було дуже-дуже явно видно. Дуже часто показують про те, що кажуть про те, що нарциси і психопати – це те саме. Ні, це різні поняття, це різні розлади. І психопатка мені надіслали в приват, коли я сказала, що я тільки почала переглядати шостий сезон, відео з третього сезону «Супермами», це випуск 30, про маму Дашу, яка є такою спокусницею, як вона себе поводить. І от там так, приклад типового психопата, навіть Карпачов про це сказав. Психопат, коли щось хоче, він не бачить жодних меж у цьому. Для нього він хочу, беру, і мені не важливо, чи це є нормальним, чи є якісь принципи, він не відчуває почуття провини. Друге, психопат, коли він робить, чинить насилля, він відчуває від цього збудження. Не завжди це має бути сексуальне збудження, це може бути збудження в тому, що в нього піднімається настрій, він відчуває силу, прилив енергії. І це підтверджується мама, як вона казала, що вона била своїх дітей підзарядкою, кабелем для підзаряджування, і її спитали, тобі їх не шкода? Ні, це забавно. Тобто вона відчувала радість від того, що вона це робила. Вона абсолютно знецінювала всі потреби своїх дітей, вона знецінювала потреби свого чоловіка. Тільки я і те, що я хочу. Я маю це отримати зараз, негайно, тут, і мені плювати, хто про що це думає. Якщо нарцис, для нього важливо виглядати дуже гарно в очах інших, то психопату абсолютно пофіг, як він виглядає перед іншими людьми.
Він такий, який він є, і він цим абсолютно задоволений. Це абсолютно прагматичні люди. Вони для них, тобто якісь емоції для них, вони не притаманні, вони не знають, як ці емоції звучать. Та? Вони знають пісню, вони можуть знати слова, але вони не знають мелодію. Саме про це говорилося у книжці про психопатів, яку я нещодавно прочитала. Психопати, в них навіть прилив крові до органів збільшується, коли вони бачать, спостерігають сцени насилля. Тому для психопати це особлива каста людей, вона дуже небезпечна, ми дуже часто з ними можемо зустрічатися. Ну, звичайно, це не кожен другий, але психопата важко відрізнити тим, що ці люди настільки хороші, що навіть в це важко повірити. Вони можуть здаватися кращими, ніж звичайні нормальні люди, яких ми зустрічаємо в повсякденному нашому житті. Вони ідеальні, тому що вони миттєво мімікрують і підстроюються під те, що ви хочете від них почути. Вони це зчитують моментально. Тому такі люди, особистості, вони є дуже небезпечними. Мене трішки дивує те в тому плані, що коли це виявляється, коли виявляється ненормальний догляд за дитиною, коли знущання над дитиною, чи є якісь наслідки цього, мені цікаво, чи подається це в органи опіки, тому що якою виросте дитина, повністю залежить від того, в якому середовищі вона зростала. Давайте будемо чесними самими з собою. Оточення, сім'я, батьки дуже є важливими. Це підтверджують приклади, я не знаю, світових зірок, письменників, кого завгодно, коли починаєш читати їх історії життя. Наприклад, тут книжка, яка дуже нашуміла останніми 2 місяцями про Брітні Спірс «Жінка в мені». Вона розповідає про своє життя. До речі, якщо вам цікаво, напишіть, я розповім докладніше про цю книжку. Я її прочитала як психолог, розповім, чому і що відбувається з Брітні Спірс з точки зору психолога. Тому я знов і знов кажу, що батьки, будь ласка, звертайте увагу на те, як ви поводитеся зі своїми дітьми. Питайте себе, чи хотів би я, щоб зі мною так поводилися, що я маю зробити для того, щоб моя дитина почувалася захищеною, перш за все, ціннісною для себе самої і для нас, щоб вона відчувала, що світ достатньо для неї безпечний, що ми в неї віримо і що в неї все складеться. Це є основними засадами розвитку і вирощування нормальної дитини, нормальної в плані, що у неї не буде якихось дуже сильних, можливо, психотравм і ще якихось розладів. Звичайно, ніхто ні від чого не застрахований, але якісь певні норми та межі все ж існують. І ще в мене є одне таке до вас питання. Мені подарували блакитну орхідею, я з квітами не дуже сильно дружу, і у мене таке питання, хто знає, як за ними доглядати, як зробити так, щоб вони не гинули. Тому що вже декілька орхідей, на жаль, у мене загинуло, і я хочу зберегти, і мені дуже вони подобаються, хочу розвести в себе такий орхідейний садочок. Що ж, я гадаю, що це відео для вас, можливо, чимось було корисним, тому ставте ваші питання в коментарях, ставте лайки, підписки.
Діліться вашими враженнями про цей проєкт, саме про цих мам, можливо, ще про інших мам. Що ви хочете, щоб я розібрала докладніше. Тому я завжди відгукуюсь на ваші коментарі, прохання, я все перечитую. Але зараз я знов-таки всіх поздравляю з Різдвом, бажаю всім щастя, психічного, психологічного, фізичного здоров'я. І до нових зустрічей. Пока!